В кожному з нас живе Бог і тварина. Дві іпостасі вміщає людина. Різняться бажаннями і ділами, з них головний обирається нами. Якщо дати волю тварині в собі, легко загубитись в сірій юрбі. У неї в усьому завжди винен хтось, і робиться все тяп-ляп, на авось. Тварині важливо поїсти, поспати, іноді можна із кимсь погуляти. Прагне її, щоб любили, ласкали, тоді б вона кіхтики не випускала. Людині важливий затишок в домі, для серця розрада, спокій при втомі. Важливий достаток у домі і душі, щоби лилося життя, як вірші. Не має стояти на місці людина, розвиток має внести в кожну днину. Творити добро світу на благо, плекати в собі любов і наснагу. Кожен свій крок робити свідомо, вдячність похвальна, усім це відомо. Життя у любові нащадкам взірець. Кожен із нас свого світу творець.